Що якби я сказала вам, що в Україні живе хлопчик, який пережив пекло Маріуполя і тепер малює не жахи минулого, а світло майбутнього? Що його малюнки збуваються з точністю, яку неможливо пояснити? І що на одному з його малюнків зображена точна дата повного визволення України? Друзі, це найважча і найсвітліша історія, яку я коли-небудь записував. Історія про дванадцятирічного Данила, який втратив мову в підвалі під бомбардуванням, але знайшов інший спосіб говорити – через малюнки. І якщо ви досмотрите до кінця, ви побачите докази, які змусять вас повірити в дива. Мене звати Оксана. Я дитячий психолог і арт-терапевт з Дніпра. п'ятнадцять років працюю з травмованими дітьми, допомагаю їм виражати біль через творчість. Після початку повномасштабної війни почала працювати з дітьми з Маріуполя. Думала, що розумію дитячу травму, але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що є речі за межами психології. Мені зателефонувала Наталія, координаторка центру для переселенців. «Оксано, у нас є хлопчик Данило з Маріуполя. Йому дванадцять років. Він не розмовляє з березня дві тисячі двадцять другого, з часів облоги. Але малює щодня. І його малюнки, Оксано, вони збуваються. Він намалював деокупацію Херсона за місяць до того. Намалював повінь після підриву дамби за два тижні. А тепер намалював щось про дві тисячі двадцять шостий рік. З конкретною датою. «Наталія, травмовані діти часто малюють свої бажання», відповіла я професійно. «Я знаю. Але приїдь, подивися на малюнки, поговори з ним. Там щось більше. Його мама зберігає всі малюнки з датами. Можна перевірити». Наступного дня я їхала до Дніпра, до центру для внутрішньо переселених осіб. Вересень був теплий, місто жило своїм життям, але скрізь були люди з інших міст, ті, хто втратив дім. Наталія зустріла мене біля центру. Данило з мамою Іриною живуть у гуртожитку, одна кімната на двох. Тато загинув під час евакуації з Маріуполя. Хлопчик був поруч, бачив, з того дня не вимовив жодного слова. Ми піднялися на третій поверх. Кімната невелика, два ліжка, стіл, шафа. Але що вразило, всі стіни були в малюнках. Десятки малюнків олівцями, фломастерами, фарбами. Біля вікна за столом сидів він. Данило, худий хлопчик з великими темними очима, у простій футболці. Перед ним аркуш паперу, в руці олівець.
Він малював, повністю зосереджений, ніби світу навколо не існує. «Даниле, до тебе пані Оксана прийшла», – тихо сказала мама. Хлопчик підняв голову, подивився на мене. У його очах була така глибина, така дорослість, що я здригнулася. Це не були очі дванадцятирічного, це були очі того, хто побачив занадто багато. Він кивнув мені, але не вимовив ні слова. Мама Ірина, жінка років тридцяти п'яти, з втомленим обличчям, запросила мене сісти. «Спасибі, що приїхали», – сказала вона тихо. Данило не говорить з п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це була остання ніч у підвалі перед тим, як ми втекли. Бомбардування було страшне, ми думали, все, кінець. А вранці Сашко, мій чоловік, сказав: «Біжимо зараз, вікно є». Ми бігли. А снаряд впав. Сашко прикрив нас. Встиг штовхнути, сам не встиг. Вона витерла сльози. Данило бачив, він кричав, кричав ім'я батька. А потім замовк і більше не промовив жодного слова. Лікарі кажуть, психогенний мутизм від шоку. Але через тиждень після того він взяв олівець і почав малювати. Спочатку жахи, вибухи, руїни, кров. Я думала, переробляє травму. Психолог казала, нехай малює, це допомагає. Але потім щось змінилося. Ірина підійшла до шафи, дістала папку. У травні дві тисячі двадцять другого він намалював ось це. Вона показала малюнок. Дітей на майданчику, які граються. Сонце, квіти, усмішки. Дата на малюнку – літо дві тисячі двадцять другого. Я здивувалася. Він вперше намалював щось світле. Тоді ми ще були в евакуації, жили в селі на Вінниччині. Там не було дитячих майданчиків. А через місяць місцева громада побудувала майданчик для дітей-переселенців. Точно такий, як на малюнку Данила, з такими самими гойдалками. Я дивилася на малюнок. Збіг? Може. Потім у жовтні дві тисячі двадцять другого він намалював це. Вона показала інший малюнок. На ньому місто, схоже на Херсон, пізнавалося по мосту. Люди з прапорами на площі. Над малюнком великими дитячими літерами. Листопад. Він намалював це п'ятнадцятого жовтня. За дві з половиною тижні до визволення Херсона. Ми тоді не розуміли. Думали – мрія. А одинадцятого листопада Херсон визволили. Серце почало битися часто. Я дивилася на дату на малюнку, чітко написано п'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять другого. А це він намалював у травні дві тисячі двадцять третього. Наступний малюнок. Вода. Багато води, що затоплює будинки. Люди на дахах. Дата шостого червня дві тисячі двадцять третього. Він малював це за два тижні до підриву Каховської ГЕС. Коли я побачила цей малюнок, мені стало моторошно. Чому він малює воду? Звідки ця дата? А шостого червня дамбу підірвали. Повінь.
Я дивилась на малюнки, намагаючись знайти раціональне пояснення. Може, він чує новини? Але як дванадцятирічний хлопчик може передбачати? Оксано, я зберігаю всі його малюнки з датами. Ось папка, дві тисячі двадцять другий рік, ось дві тисячі двадцять третій, ось дві тисячі двадцять четвертий, ось дві тисячі двадцять п'ятий. Можете перевірити. Багато збулося. Не все. Деякі малюнки особисті, про нас. Але великі події збуваються. Я почала переглядати. Малюнок за малюнком, дата за датою. І дійсно, занадто багато співпадінь. А місяць тому голос Ірини затремтів. Він намалював ось це. Вона дістала великий аркуш формату А три. Я подивилася, і подих завмер. На малюнку карта України. Вся з усіма кордонами, включно з Кримом. Над нею прапор, великий, жовто-блакитний. Люди по всій країні піднімають руки вгору. Усі усміхаються. А в центрі великими літерами тридцяте серпня дві тисячі двадцять шостого. Мир. Я сиділа мовчки, дивлячись на малюнок. Данило підійшов, став поруч, подивився на мене, потім на малюнок. І вперше я побачила, як він усміхнувся. Тихо, ледь помітно, але усміхнувся. Потім він взяв мою руку, поклав на малюнок. Його рука була тепла. І в цей момент я відчула щось, наче імпульс, енергія. Важко описати, але відчула. Залишилася з Данилом і його мамою на три дні. Спостерігала, як він малює, розмовляла з Іриною, з іншими людьми в центрі. Данило не просто малює, розповідала Ірина. Він входить у якийсь транс, сідає, дивиться у вікно, замирає на хвилину, а потім починає малювати дуже швидко, впевнено, ніби хтось веде його руку. А коли закінчує, виходить з того стану і навіть не пам'ятає деталей. Я питаю, чому ти це намалював? Він пише на папері «Не знаю, просто бачив». Я розмовляла з іншими дітьми в центрі. Одна дівчинка розповіла. Данило намалював мені малюнок. Сказав, не словами, показав жестами, що це про мене. Там я з татом обіймаюся. Мій тато був у полоні, я не знала, де він, а через два місяці його обміняли, повернувся. Їхній вчитель. Данило особливий, він не говорить, але спілкується інакше. Малюнками, жестами, очима. І його малюнки завжди мають сенс. Іноді глибший, ніж здається спочатку. Психолог центру. Я працювала з Данилом три місяці. Намагалася повернути мову. Не вийшло, але зрозуміла, він не хоче говорити, чи не може. Його біль глибший за слова, але через малюнки він говорить. І треба слухати. Я довго розмовляла з Іриною про той малюнок з датою тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого. Він намалював це двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я запам'ятала, бо то була неділя. Ми були вдома. Він сів вранці, малював до вечора, без перерви. Я боялася, що перевтомиться, але він не зупинявся. А коли закінчив, подивився на мене і вперше за три роки обійняв. Міцно, довго, ніби хотів сказати: «Мамо, все буде добре». Чому саме тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого? Ірина показала зошит. Данило пише, коли треба щось сказати. Я запитала про дату, він написав: «Бачив, великий прапор над Києвом. Дзвони. Люди плачуть від радості. Календар показував тридцятого серпня». Вона витерла сльози. «Оксано, я хочу вірити. Так хочу. Що це правда. Що тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого ми справді станемо повністю вільні. Що мій Сашко не дарма загинув». Я обійняла її, ми сиділи, плакали разом. Данило підійшов, показав нам ще три малюнки. Нові, тільки намальовані. На першому – весна, квіти, багато людей на вулицях. Напис «Березень дві тисячі двадцять шостий». Вони починають йти. На другому – літо, сонце, море. Напис «Червень дві тисячі двадцять шостий. Крим бачить прапор». На третьому там серпень, поле пшениці, жнива. Напис на серпень дві тисячі двадцять шостий, останній поїзд. Він поклав ці малюнки в ряд, подивився на мене, і я зрозуміла, він показує етапи. Березень – початок відходу, червень – Крим, серпень – повне визволення. Перед від'їздом Данило дав мені малюнок. Маленький, на половині аркуша. На ньому жінка, схожа на мене, розмовляє з багатьма людьми. Над малюнком «Ти розкажеш, вони почують». Я поїхала. Тиждень не могла думати ні про що інше. Перевіряла інші малюнки Данила, порівнювала з подіями, знайшла ще кілька співпадінь, які мати не помітила. Малюнок від квітня дві тисячі двадцять третього «Літак над полем». Дата – травень дві тисячі двадцять третього. У травні дві тисячі двадцять третього перший раз збили російський Ка п'ятдесят два над Донбасом на наших очах. Є відео. Малюнок від липня дві тисячі двадцять четвертого «Корабель тоне». Дата – серпень дві тисячі двадцять четвертого. У серпні дві тисячі двадцять четвертого потопили підводний човен у Новоросійську. Точність вражала. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого дати на малюнку Данила залишається дев'ять місяців. Друзі, я дитячий психолог. двадцять років працюю з дітьми. І можу сказати, Данило особливий. Його травма глибока, але з неї народилося щось інше. Дар чи прокляття? Не знаю. Але його малюнки треба бачити. Чи збудеться те, що він намалював про тридцяте серпня дві тисячі двадцять шостого? Не можу гарантувати.
Але знаю, цей хлопчик заслуговує на те, щоб його почули. Він пройшов через пекло, втратив батька, втратив голос. Але знайшов спосіб говорити про надію. Підпишіться на канал, я повертатимусь з оновленнями. Березень дві тисячі двадцять шостий – перший етап. Червень дві тисячі двадцять шостий – Крим. Серпень дві тисячі двадцять шостий – фінал. А тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року я буду з Данилом і його мамою, де б вони не були. Дивитимемось разом, чи збудеться те, що він намалював. Поділіться цим відео, особливо з тими, у кого є діти. Хай вони знають, іноді діти бачать те, чого не бачимо ми. І треба їх слухати. Ірина сказала мені на прощання. Данило кілька разів намагався сказати щось, відкривав рота, але звуку не було. Але я знаю, що він хоче сказати. Він хоче сказати всім. Тримайтеся, я бачив кінець. Він світлий. Слава Україні! Слава дітям, що пережили пекло! Слава тим, хто віддав життя за їхнє майбутнє. Вічна пам'ять Сашку, батьку Данила і всім, хто не дожив до перемоги. тридцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. День, намальований дванадцятирічним хлопчиком, що пережив Маріуполь. Запам'ятайте. Вірю, малюю, чекаю.